Вітаю на каналі «Життя триває».
Сьогодні продовжую розповідь про акваріум на кухні. Тут п'ятдесят літрів води. Були попередні відео, де я розповідала, як я роблю скелю, як я запускаю цей акваріум. І сьогодні прийшов час робити фітофільтр. І я знайшла ось такі пластикові контейнери. Вони мені підходять по висоті, вони невисокі і чудово підходять по розміру в мій акваріум. Але є одна проблемка. Ці контейнери, вони, ну, один він закороткий, тож я їх розрізала, склеїла, ось прорізала вже отвір, через який буде витікати вода. І зараз буду робити експеримент, чи не буде він протікати. Ось тут вода буде витікати. Я приклеїла його на силікон, на ребро жорсткості по задній стінці акваріума. Ну, тримається міцно. В мене кошенята, і вони все, що погано тримається, все перевертають, тож я його приклеїла. Але я не впевнена, що він буде добре працювати, що він не потече. Ось мій наповнювач, це керамзит і керамічне кільця. Я просто все це діло зараз сюди перегружу. І ось показую, як вода буде потрапляти в цей контейнер. Це у мене такий просто шланг, вдягнутий на помпу. Ось, і таким чином вода буде сюди потрапляти. Зараз мені треба ще вдягнути шматочок. Ну, ось так буде приблизно. Поза кадром зараз приладнаю шматок іншого шлангу, щоб воно було фіксовано. Ось вже причепила, щоб кошенята не вийняли цей шланг мені. І зверху все буде накрито кришками. Цей керамзит в мене, він вже був у іншому фільтрі, тому він потонув. І він такий вже з бактеріями, запущений добре фільтр буде. Ось просто складаю все, зараз включу фільтр і вже почнеться фільтрація. Я випробовувала цей контейнер, він стояв в мене з водою, не протікав. Але коли вже загрузиться наповнювач і він буде важчий, деякий час він в мене пропрацював, але потім згодом в тому місці, де я клеїла, воно почало протікати.
Тож це все я красиво складаю, зараз вам включу, покажу, як воно працює. Так, мені з цим контейнером мені подобається більше. Але він почав протікати, я це все потім розберу, відклею і буду запускати по-новому в іншому контейнері. Ось так вийшло, досить добре, вмикаємо воду. Але на майбутнє я хочу знайти десь в епіцентрі, можливо, контейнер такої ж висоти, але довший, і щоб його не треба було клеїти, і тоді все буде добре. Працює, мені подобається, що я накриваю покривним склом, і оцей контейнер, він не вищий, ніж покривне скло, і також можна посадити сюди рослини, і з лампи світло буде потрапляти в фітофільтр, і будуть добре рости в цьому фітофільтрі рослини. І аерація заодно здійснюється. Ось. Ну, на жаль, це все діло на місці стика потекло. Це кошенятка дивиться, як капає вода. Так, звісно, було краще. Ну, на майбутнє ще перероблю цей фітофільтр. А поки мені вже треба все одно тут встановлювати фітофільтр, бо рибки ростуть. Також я хочу ще, може, якихось рибок сюди докупити, а їм треба більш потужна фільтрація. Більш потужна фільтрація мається на увазі не скільки літрів на годину фільтрує насос, ця помпа, а скільки об'єму наповнювача в акваріумі. Тобто бактерії селяться на більшому об'ємі фільтруючого матеріалу, і за що цього краща фільтрація в акваріумі, не буде водоростей шкідливих.
І також рибки не будуть труїтися аміаком, і їх сюди можна буде більшу кількість посадити. Зараз поза кадром розбираю цю всю конструкцію, бо вода капає на підлогу. І ось так тепер буде. Такий контейнер я встановлю. Знову ладнаю сюди цей шланг. Вже прорізала в контейнері отвір. Це звичайний харчовий контейнер, але ну, той, який вдома знайшла, бо мені треба швидко, щоб вже тут все працювало. Рибки ростуть, і мені треба вже запускати фільтрацію більш потужну.
Зараз буду вклеювати цей контейнер також сюди, на задню стінку цього акваріума, на силікон, щоб коти не скинули це все діло на підлогу. Це так качає помпа. Фільтрик в мене тут на двісті літрів на годину встановлений. Але це не важливо, наскільки у вас помпа, головне, щоб вистачало, це шланги мої, з яких я різала. Головне, щоб вистачало потужності підняти воду на ту висоту, яку вам треба. Це в мене така губка, бачите, це також з іншого акваріуму, з іншого фільтру. І мені вже приріс мох. Це дуже добре, коли в фітофільтрі мох. Це мох Крісмас. Він, ну, класно фільтрує воду. На дно вкладаю керамічні кільця, скільки в мене їх там є, всі, що є, <laughs> всі, що залишились від попередніх фільтрів. І керамзит. Ви можете вкладати будь-який наповнювач, який вам подобається. Ну, у мене так склались обставини, що у всіх моїх фільтрах керамічні кільця і керамзит. Керамзит легкий, він мені подобається тим, що легкий, і на ньому добре селяться бактерії. Якщо керамзит ще не потонув, його можна скласти в капронові сітки і заложити у фільтр, і він тоді не буде вспливати і не буде розпливатися по всьому акваріуму. Також в мене буде крупнопориста губка. На ній також добре селяться нітрифікуючі бактерії, які відповідають за чистоту води у вашому акваріумі. Ось так приблизно буде. Дивлюсь по висоті. Висота води в контейнері буде рівно стільки, на якій висоті прорізана, прорізаний отвір, через який вода буде витікати з контейнера. Якщо прорізати цей отвір внизу, то контейнер не буде наповнюватися водою, він просто буде протікати по дну, і фільтруючий матеріал не буде весь у вас працювати, тож не ріжте отвір внизу. Просто вода буде затікати і зразу витікати, і оця вся, весь цей наповнювач зверху, який він буде сухий, просто лежати і не буде працювати.
Коли вимкнеться електроенергія, то вода з цього контейнера витече назад в акваріум через шланг, який подає воду в цей контейнер, але з тою умовою, що шланг, який подає воду, він буде торкатися дна цього контейнера. І тоді, коли вимкнеться електроенергія, за рахунок того, що контейнер стоїть вище, ніж рівень води в акваріумі, вся вода з контейнера витече через цей шланг обратно в акваріум. Це підкладаю такі брусочки, в мене є, щоб контейнер не дуже був, ну, щоб він був більш устойчивий і щоб не, не був такий сильно під нахилом. Також хочу звернути увагу на те, що в акваріумі не повинно бути застойних зон. І тому я цей контейнер ставлю, бачите, з цієї сторони. З однієї сторони акваріума у мене вода е, циркулює, бо там забор води стоїть, а з іншої сторони вона тут буде витікати. Це в мене була застояна зона, тут нема руху води, це погано. А так як я тут встановлю цей фітофільтр, то в мене не буде в акваріумі застояних зон і все буде тут гарно працювати. Також клею ці брусочки на силікон і зверху зараз ще приклею до самого акваріума цей контейнер. Будь-який час потім я можу його розібрати і зняти з акваріума, відклеїти, воно дуже легко відклеюється, і зняти силікон, щоб силікона не було на акваріумі. Трошки в мене тут тече вода, зараз я це перероблю, протікає. І дивимося, як буде працювати. Коли контейнер загружений, вода вже не буде так швидко витікати, як коли він був пустий. Потік води вже буде слабший. Я зробила отвір тільки в одному куточку, ось тут, щоб вода не затікала на ребро жорсткості. І все також добре працює, аерація здійснюється, але згодом я оце все діло перероблю, знайду правильну коробку і переклею все, щоб фітофільтр був в рівень з покривним склом, так як було. Бо це такий тимчасовий варіант, щоб в мене просто рибки не труїлись, щоб з ними все було добре.
Бо одного внутрішнього фільтра для рибок мало. Ось так буде краще набагато. І я не люблю, коли там в акваріумі з'являється чорна борода, а чорна борода з'являється там, де багато органіки, а багато органіки там, де не вистачає фільтрації. Ну все, фільтр встановлено, коти в захваті, <laughs> їм сподобалось. Раніше всі мої процедури, які я робила в акваріумі, спостерігала Маруся. Але коли з'явились менші кошенята, у мене зараз двоє кошенят, то старша кішка припинила слідкувати за моїми процедурами. Я раніше думала, що їй подобається, їй цікаво. Насправді вони просто як допомагають, приймають участь. Як з'явились в неї помощники, які замість неї це все діло спостерігають, все, вона там десь спить, її більше не цікавлять акваріуми, і вона мені не допомагає. Але малі коти сидять з задоволенням, дивляться, і я так розумію, що вони мені намагаються чимось допомагати. Закриваю всі отвори в акваріумі кришками, бо коти ловлять рибу. І якщо я десь залишу їм отвір, риби тут не залишиться, вони все піймають і з'їдять. В мене тут живуть шість півників, малючків, які зростають, і два анциструса. Можливо, згодом я сюди ще інших рибок якихось заведу, але трошки пізніше. Тож, на період, поки в нас в країні йде війна і вимикається електроенергія час від часу, фітофільтр – це дуже гарна історія, щоб рибки виживали і щоб вода в акваріумі завжди була гарна. І це допомагає врятувати акваріум, щоб він зберігав біофлору, щоб зберігався біобаланс. Можливо, колись, коли вже не буде війни, коли не буде відключення електроенергії, то я поставлю на всі свої акваріуми зовнішні фільтри, як це було до війни, і все буде естетично. А поки треба пристосовуватись к тим обставинам, які в нас зараз є, і будемо ставити фітофільтри. Хоча фітофільтр – це класна штука, коли він заростає рослинами, то він дуже естетично виглядає, і це як доповнення до акваріуму, бо у вас рослини і зверху над акваріумом також красиві ростуть, і він не псує зовнішній вигляд акваріума. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто хоче, може залишити донат на розвиток каналу. У мене в описі під відео є посилання на донати. Тримаємося, все буде добре і все буде Україна.
До зустрічі на каналі.